Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і я вітаю вас в новому дні. Сьогодні в мене другий день челенджу 90 днів саморозвитку. І я щиро дякую всім, хто відкликнувся на цю мою ідею, вирішив приєднатись або просто підтримав. Велике вам дякую. Я хочу сказати, що це челендж саморозвитку, тобто все, що я буду робити, це цікаво і корисно мені. А ви вибираєте те, що потрібно зараз саме вам. Тобто вам не обов'язково робити всі ті пункти, які роблю я. Ви можете взагалі скласти свій власний список і рухатись в своєму темпі. Просто ми будемо один одного підтримувати і, можливо, надихати. Як і казала, під цим відео я залишу посилання на Інстаграм, в якому буду ділитись всіма результатами та взагалі процесом. Це в мене буде перший такий досвід, тож я буду навчатись в процесі, але, думаю, все вийде. Я ще хочу проговорити всі ті умови, які я виконую. По-перше, я тренуюся 2 рази на день, десь приблизно по 30-40 хвилин. І тут я хочу трішки пояснити, бо в минулому відео я забула це сказати, а більшість людей, які написали на цьому пункті, зробили поправки. Тож, під тренуваннями я маю на увазі взагалі будь-яку фізичну активність. Це може бути ранкова хода, прогулянка з собакою, просто якась зарядка, витягування, йога, біг, взагалі що завгодно, аби тіло рухалось і йшла якась циркуляція енергії в організмі. Другий пункт – це контроль води. І, до речі, знайшла в себе таку скляночку, баночку, в ній десь літр, мабуть. І я на калькуляторі в інтернеті прорахувала добову норму води і заливаю таку скляночку і п'ю протягом дня. Інколи доливаю, бо мені потрібно десь 1,5-2 літри на день. І судячи з того, що вона в мене є, я колись вже починала регулювати воду в своєму житті, але, мабуть, щось пішло не так, то зараз вона стала у нагоді. Третій пункт – це корисне харчування. Четвертий пункт – на день я читаю не менше 10 сторінок книжок. 10 сторінок – це мінімум, якщо вийде більше, то здорово, якщо ні, то хоча б такими маленькими кроками, потрохи-потрохи. І ще один пункт. Я фіксую свій прогрес, результат і взагалі, як проходить цей мій челендж. Це відео вийде, скоріш за все, на третій день мого челенджу. Тож, як пройшов перший, другий день, можна буде вже подивитись в моєму інстаграмі. І дякую всім, що приєднались, а я поки продовжу свій челендж.
На обід я сьогодні готую печену картоплю із соусом з тофу. І спочатку я знешкурюю картоплю і нарізаю її невеличкими кубиками. Підсолюю, додаю чорний мелений перець, сушену цибульку, чесничок, паприку і рослинну олію. Все це я добре перемішую і відправляю на противень. Випікати я буду сьогодні в аерогрилі, і сам процес випікання зайняв десь хвилин 15-20. За це я люблю цю аерогриль. Далі я готую соус, і мені знадобиться тофу. Сьогодні я обрала тофу із перцем та прянощами. І спочатку я його трішки промочую серветкою, щоб він віддав зайву вологу, і нарізаю його невеличкими кубиками. Я його також буду трішки випікати одночасно із картоплею, і десь, мабуть, хвилин 10 я його тримала. А поки я продовжу готувати соус, і мені знадобиться половина авокадо. Його треба перем'яти виделкою, перетворити у пюре. До цього пюре я додаю вже запечений тофу і також переминаю виделочкою. І ще мені потрібно додати чайну ложку соусу песто і 3 столові ложки грецького йогурту. В цю суміш я також додам зелень. Сьогодні я обрала кріп, його просто подрібнюю і додаю. І мій соус готов. Викладаю картоплю, зверху соус і трішки прикрашаю мікрозеленню. І ця страва мені дуже сподобалась, але на мій смак я би додала трішки часнику, щоб був якийсь більш виражений смак.
Мій день продовжується, і я збагнула, що це для мене доволі тривалий челендж. Я ще ніколи нічого не робила так довго, постійно і корисно для себе. Тож перед тим, як почати, я обдумала, як взагалі не кинути все це. І ось що я для себе виділила. Перше, я не роблю з цього обов'язок. І зараз може здатись, що я непослідовна в своїх думках, бо попередньо я розказувала про дисципліну, а тепер я кажу, що це не має бути <laughs> якимось обов'язком. Але це такий мій трюк, щоб обійти саму себе. Бо я маю таку рису характеру, коли мені щось нав'язують і коли мені щось кажуть, як робити, я йду всупротив і максимально намагаюсь це не робити. І тут неважливо, чи то буде якась інша людина, чи то буду я сама. Тож, коли я прокидаюсь і думаю, так, в мене сьогодні початок челенджу, це я маю робити це, це і це. І я можу негативно на це реагувати. Тож наразі я намагаюся відноситись до цього більш спокійно, не очікувати від себе багато. Я просто хочу, щоб це було якось плавно, легко, нативно і з комфортом, без зайвої напруги. Друге, я намагаюсь дотримуватись рутини. Це допомагає узгодити процес саморозвитку з життям і допомагає вберегти якусь внутрішню стійкість. Третє, не недооцінюю маленькі дії. І я про це вже говорила якось в попередніх відео, але, мабуть, я не втомлюсь про це повторювати, мабуть, більше і самой собі. Маленькі дії мають великий вплив на кінцевий результат. Тож, коли мені приходить в голову, що я готова почати щось робити, або мені якась ідея в голову прийшла, яку можна реалізувати, я намагаюся одразу це починати робити. Хоча б декілька хвилин, хоча б щось для того, щоб запустити механізм процесу, дати собі такий толчок для подальших дій. Одразу намагаюся виділяти час у своєму розкладі для цієї ідеї. Четвертий пункт: я залишаюсь гнучкою та толерантною до невдач, бо не завжди все йде за планом. Помилки, невдачі, зриви – це нормальний процес саморозвитку і взагалі будь-якої діяльності, тому я на них намагаюся навчатись і рухатись далі. І те, що я зараз це так спокійно сказала, не означає, що я це так же спокійно роблю. Кожного дня я вкладаю собі це в голову, щоб не забути. І інколи, коли в мене щось йде не так, я просто декілька разів собі повторюю це в голові, аби самій в це <laughs> повірити, аби самій заспокоїтися і продовжувати дії, і не сварити себе. Бо Доволі багато людей довкола, які готові тебе посварити, і ти маєш залишатися той людиною, яка себе завжди підтримує, допомагає і просто любить. П'ятий пункт, і <laughs> це такий маленький тригер. Я намагаюсь подолати відкладання. Це моя біль, це я вмію найкраще після того, як доводжу чоловіка до сказу, але це те, що я роблю кожен день, і мене це бісить, бо я вважаю, що це основна перешкода взагалі до будь-якої реалізації, будь-якого процесу розвитку, будь-якої діяльності. Наразі я практикую деякі методи боротьби з цим. Перше, я роблю щоденні записи, структурую свій день, ідеї, аналізую, що встигаю робити, що не встигаю, що мене відволікало, як я можу це виправити, що йде основна маса мого часу і як взагалі я можу допомогти собі вдосконалити режим дня. Ділю справи на ті, що важливі і можуть почекати. Тут треба реально оцінювати ситуацію. Інколи справи, які я вважаю наразі дуже важливими, насправді можуть десь хвилин так 10-15 зачекати, бо на шляху до прогресу, до розвитку завжди щось відволікає, завжди буде щось відволікати, завжди є бит, завжди є сім'я, завжди є якісь хатні справи, завжди є робота, завжди є щось, начебто важливіше. Але все ж таки я намагаюсь не забувати, що все це можна структурувати і завжди знайти час для реалізації своїх ідей або просто для себе. Створюю середовище без відволікань. Я вже якось розповідала про це в попередніх відео, але коротко скажу, що я намагаюсь так налаштувати свій бит та своє оточення, щоб не мати зайвих спокус відволіктись. І організовую простір так, щоб концентруватись на конкретному процесі, конкретній діяльності. Ще я намагаюсь не губити час на вагання та вибір найкращого рішення, бо інколи достатньо просто почати рухатись. Просто почати рухатись. Так у мене було з цим блогом, так в мене було з початком йоги, так в мене було з початком якихось дій, які приносили мені радість, користь, взагалі турботу про себе. Я завжди вагалась, завжди довго, я і зараз так роблю, але намагаюсь мінімізувати цей час. Я довго підбираю собі якогось спеціаліста, щоб піти і вилікувати зуби. Я десь, мабуть, півроку дивилась сайт з йога-килимками, перш ніж купити. Бо я думала, а який краще? А взагалі, може, не треба.
А може, якось я без нього? А ось я хочу і такий, і такий. Так купи вже собі хоч якийсь, хоч чогось вже почни. Ти не зрозумієш, що тобі воно треба, поки ти не почнеш це робити. Почала – твоє, продовжуємо. Почала – не твоє, все, нічого страшного, зато ти більше себе не гризеш, що ти не пробувала. Далі ти просто робиш щось інше. А я завжди втрачаю багато часу взагалі на обмірковування, а чи варто, <laughs> а як краще, а як до цього підійти краще, а в який день краще почати, да в будь-який день краще почати, краще взагалі просто почати. І ще один метод, який я практикую, це розробити приблизний план дій. В мене був період, коли я кожного дня складала якийсь план на майбутнє, причому я підбирала так слова, щоб Всесвіт зрозумів мене правильно. <laughs> Зараз я трішки по-іншому ставлюсь до цього. Зараз я прописую конкретні цілі, дроблю їх на декілька реальних цілей, які я можу зробити. Реально об'єктивно оцінюю, в який термін я це можу зробити, і прописую. Якщо в процесі в мене щось зміняється, нормально, ми просто міняємо кінцеві цілі. Все нормально, ми просто в процесі розуміємо, що нам треба, що не треба, і рухаємось далі. Але якийсь приблизний план, ідея в мене все ж таки є. Останній шостий пункт з теми «Як не кинути те, що почав», я намагаюсь зберігати баланс. Я, в принципі, собі більш-менш розумію, що неможливо бути 100% завжди продуктивним, готовим до дій, завжди замотивованим, завжди рішучим, завжди тільки вперед. І ось ми стали на шлях саморозвитку і більш нічого не робимо. Тільки вперед, тільки реалізація своїх ідей і все таке. А так не буває. В мене точно. Якщо я не буду балансувати, робити собі якісь приємні подарунки, це не обов'язково матеріальне, робити собі якісь приємні вихідні, взагалі протягом дня зберігати баланс між продуктивністю, роботою, відпочинком і насолодою життям. Бо це круто, коли ти замотивований і прагнеш реалізуватись, і прагнеш успіху в чомусь, і прагнеш вдосконалення, але це не має забирати з твого життя кайф і насолоду, бо мені здається, так легше зірватись, Тому що мозг тебе доконає, <laughs> він переможе, говорячи, що раніше ми жили якось краще. Так ми виглядали по-іншому, так ми мало читали, так ми мало бігали, так в нас був не такий здоровий вигляд, але ми начебто почувались краще. Може, все ж не варто це було робити? І взагалі, із практики мого життя я можу сказати, що якщо довго тримати себе в якихось жорстких рамках, зриви проходять максимально довше і максимально глибше. Твій відкат назад стає масштабнішим. Ідея так і ніяк більше не зовсім мені підійшла, тому я протягом дня все ж таки намагаюся зберігати баланс життя. І я можу бути продуктивною зранку, а ввечері щось десь відволіктись, подивитися якийсь фільм чи повтикати кудись в стелю, або пограти в якісь з дитиною ігри, які насправді не несуть якоїсь користі, а просто якісь дуркуваті ігри. В ідеальному світі, мабуть, кожну хвилину часу можна розписати максимально продуктивно, більш прагматично підійти до свого дня і кожну хвилину робити щось важливе, корисне. Але мені здається, що це прямий шлях до вигорання. Не знаю, може в когось так і виходить. Якщо ви така людина, дайте мені знати, я просто хочу на вас <laughs> подивитись. Бо в мене так не виходить. Якщо я не буду зберігати баланс, я буду зриватись, я буду губити себе, я буду впадати в апатію. І це стосується всього. Це стосується їжі. Тобто я, звісно, хочу корисно харчуватись, але якщо я десь інколи мене кудись запросять, і я щось спробую, що не відноситься, мабуть, до корисної їжі, це не означає, що я буду себе поїдом їсти або в груди бити я це їсти не буду. Якщо мені кортить це спробувати, бо я цього не пробувала, не куштувала, а мені кортить, бо я люблю смачно їсти і щось нове пробувати, то я все ж таки спробую. Якщо, звісно, це не суперечить моїм якимось ідеологіям. І такий простий пункт, а я так довго про нього <laughs> говорю. Тож це такі 6 пунктів, які я для себе відмітила і намагаюся їх дотримуватись, щоб взагалі не зриватись, не губити свою основну ціль серед багатьох пропозицій і взагалі інформації.
На вечерю я сьогодні готую варені макарошки із печеними томатами. Томати я обрала чері, їх добре промиваю і вони чекають, поки я зварю макарони. Макарошки я сьогодні обрала овочеві, вони із рисового борошна і з додаванням різних овочів.
Їх потрібно варити десь хвилин 10, і потім вони ще 2 хвилинки чекають і готові. Томати я викладаю в противень, їх трішки надрізаю, щоб вони добре пропеклись. До них додаю свіжий чесник і заливаю рослинною олією, в мене оливкова. Підсолюю, і зі спецій я використовувала кмин, хотіла б розмарин, але в мене закінчився, тож буде кмин. Випікала я їх десь приблизно 10 хвилин, і вони одночасно з макарошками були вже готові. Макарошки я викладаю свої томати, зверху притрушую сиром фета і ще прикрашаю мікрозеленню. В мене молодий горошок. І це дуже смачно. Ці томати в чесничній олії мені прямо запали в душу.
Так пройшов мій другий день челенджу 90 днів саморозвитку. Я начебто всі основні пункти показала, прожила і начебто все виконала. Зараз тільки ще перед сном я буду читати книжку. Тож я дякую всім за увагу, дякую, що приєднуєтесь до мене, дякую вам за підтримку, за всі ваші коментарі, лайки, підписки. Насправді дуже підтримує і дуже надихає. Я дуже вдячна, що на мій канал підписуються такі добрі і приємні люди. Справді. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!